Леновік, якийсь модний, з віндою ліцензійною, магнієвий чи алюмінієвий корпус, щось з ThinkPadів. Крута цяцька. Повністю робочий, крім виламаного HDMI конектора. Оу, чувак, мій канал дивиться. Аксіома. Респект, респект, дякую. І HDMI роз'єм критично необхідний для роботи з проектором викладацькій діяльності, і треба міняти HDMI роз'єм. Ноутбук дорогий, крутий, класний. Стрьомно лізти з дрібничкою в такий ноутбук, який доволі складно розібрати, який доволі делікатний. Ну, але звалу нема. Будемо сверлити. Поміняти що-небудь в сучасному ноутбуці — це ціла пригода. Воно вже настільки все дрібне і акуратне, що ой-ой-ой. Ніби все повід'єднував, а щось мені ще десь тримає. А що іде, поки що не розумію. Напевно, клавіатура з другого боку, бо не бачу шлейфа клавіатури. Невже ще треба окремо знімати клавіатуру? Та, леновіки вони такі. Ця модель дарує сюрприз. Щоб зняти клавіатуру, треба зняти кнопки, відкрутити гвинти. І тільки тоді її можна знімати. От така цікава модель. Що не модель, то якісь свої приколи. Тепер клавіатура зміщується на міліметр два і її можна витягнути з пазів. О! Тепер пішло, як діти в школу. Під клавіатурою застібки, і тепер материнська плата буде вільною. Головне не робити нічого на силу, щоб не поламати. Опля! Що в нас в руках? У нас в руках материнська плата одним куском. А турбує нас HDMI роз'єм. Виявляється, їх також ламають. Питання тільки, чи вгадав я з роз'ємом, чи підійде той, що я знайшов. Тому що купити роз'єм — це теж ціла пригода. Хто би міг подумати, що з цим може бути складно. Півгодини роботи надфілем і матюків з паяльною станцією, і в принципі воно готове. Поставив ніби добре. Зараз будемо вмикати, перевіряти. А при зборці вилазить косяк, блін, роз'єм то такий самий, але габарити на міліметр відрізняються. Розпіновка, асиметрія виступів, все то саме, форма, кількість конекторів, абсолютно все то саме, але є міліметр різниці. Ось видно насадка зверху як стоїть. І це він посаджений правильно, тобто я з тим нічого не зроблю. Це хіба, блін, пиляти корпус. От такий дурдом. От вам ремонт сучасних ноутбуків. Зараза. І якби варіантів багато немає, тому беремо надфіль в руки і працюємо. Буде сюрприз замовнику.
А що робити? Ні назад випаювати, ні роз'єм повертати, ні шукати інший. На цілий інтернет в одної людини в Україні знайшов потрібний роз'єм. Причому на ньому є маркування, він ніби як оригінальний навіть. Ну, але бачите, чи то він такий оригінальний, чи то оригінали бувають настільки з малою відмінністю, мені сказати тяжко. Але буде якось так. Півдня часу око що сіпається і воно працює. Є, дублюється зображення, вивід коректний. Відповідно, проблемою менше. Вдалося зробити. Получилося доволі культурно. Ось так. Фіг вгадаєш, не знаю, чи можна було краще. Помив дисплей, тішу власника. А ви потім дивуєтеся, що в мене око сіпається. Настав той час, коли відеокарти стали непотрібні. І в дарунок до мене попало ось таких пару красунь, котрі колись були дуже модними. Їх тримали в шахті. Зараз вони повністю робочі, але їх прошили біоси для модифікації. Подробиць не знаю. Знаю, що для ігор цього не потрібно. Тож будемо пробувати зараз їх відівчати від поганих привичок. Відповідно, ось там живе відеокарта з додатковим блоком живлення, бо мій не потягне. Пробував підключити через адаптер, мені чомусь не вийшло, карта не бачилася. В комп'ютері вона бачиться нормально. Виписав частоти фреймрейт, що воно дає, і зараз буду пробувати шити BIOS, щоб відівчити від шкідливих привичок. Подивимось, чи стане ліпше, чи гірше. Дивлюся параметри карти, знаходжу потрібний BIOS рідний. Роблю бекап свого на всякий випадок, відкриваю файл. Ну і якби версія програми стара, тому що нові чомусь не хочуть запускатися, ну то таке. Програмуємо, подивимося, що з того вийде. Чи не ляже карта, чи вона прошиється. Можна шити програматором з випайкою, але розбирати карту довго не дуже хочеться, тому пробую спочатку легким шляхом. Я так розумію, ніхрена не прошилося. Subsystem ID mismatch. Щось йому не подобається. Напевно, не від цієї карти все ж таки BIOS. Треба розбиратися. Ще одна спроба. Беру тепер вроді якби правильний файл. Ну і давайте попробуємо. Виявляється, ці відеокарти бувають ще з різними об'ємами відеопам'яті. От я її взяв не від того, тому що на столі в мене тройка лежить, а в комп'ютері вставлена виявилася четвірка. Ток медленно потек по проводам.
Чекаємо на результат. Прошивка пішла, судячи по всьому, тобто верифікацію версії пройшли. Подивимось, чи буде якась відмінність в продуктивності. Порівнював файли на вміст, є певні байти відмінності, і та прошивка, що в моїй карті, є багато пустого, на відміну від рідного бекапу з оригінальної карти. Тому якби прошиваю, а далі будемо дивитися. Ось дампи оригінальний і бекап мій. Видно відмінності певні. Причому в глибині коду їх є більше. Ось рідний бекап, правильний заводської карти, має багато додаткової інформації, тоді як в моєму дампі це все пусто. Не знаю, добре це чи зле. Чекаю, поки прошиється, подивлюся, чим то закінчиться. Прошивка пройшла успішно, картинка є. Хочу перезавантажитись, не буду заперечувати. Частоти ніби як залишилися ті самі. 1020 ядро і 1350 пам'ять. Тому навіть не знаю, що казати. Ну, запускаю стрес-тест, дивимося, що воно дасть. Було 20 кадрів. Зараз ми маємо скільки кадрів, так само маємо 20 кадрів. Таке враження, що ніяких відмінностей немає. Ну, то, що знав, що треба відновити оригінальний BIOS, то я зробив. Далі якби вже як є. Якщо ви знаєте щось більше про це, може, розкажіть. Тепер залишилось одне питання. Кому ті відаки тепер втулити?